Порізала наш джгутик на сегменти і кожну тепер галушку обкручую. Перед тим в мене форма для того, щоб на пару готувати, я змазала її кісточкою олією. Також потрошки руки змащую олією, і вони тоді краще галушки формуються в нас. Ось готова наша перша порція для проварювання на парі. Наша вода закипіла, наставляю кришку для проварювання на казанок, закриваю кришкою, щоб повністю утворився паровий ефект. Вони будуть так готуватися п'ятнадцять хвилин. Наступна порція вже готова також. п'ятнадцять хвилин пройшло, і я їх відкидаю вже в спеціально приготовлену миску з розтопленим маслом і перемішую.